Вітаю, друзі. Значить, дивіться, рішив я, такі у мене є лампочки вже не робочі. Ось дивіться, у мене є оце акумулятори з електронних цигарок. І що я вирішив зробити? Одну я вже зробив. Думав знімати, не знімати, ну, думаю, все-таки зніму. Колись я на AliExpress ще в минулому році заказав і отримав такі світлодіоди. Вони, коротше, десятиміліметрові в діаметрі, різнокольорові, вони переливаються різними кольорами: червоний, зелений, синій. І я вирішив от дітям таку ігрушечку зробити. Ось таку от ігрушечку. Воно дуже красиво виглядає в кімнаті. Значить, зробив я це слідуючим чином. Дивіться, все, все дуже просто. Це у мене теж драйвер був від світлодіодної люстри. Ось що від нього лишилося, бачите, все згорів. І ось все дуже просто. Тут світлодіод, контролер заряда-розряда, акумулятор з електронної цигарки, виключатель. Ну, що було під руками, правда, я поставив тут е- діод, ну, звичайний діод, який був під руками. Я понизив трошки напругу. Кожен діод, е- він понижає на пів вольта напругу. Резистора потрібного там десь десять-двадцять ом вистачає. Але не знайшлось у мене такого резистора, у мене кілоомні. Я вирішив понизити напругу, хоча б понизити напругу за допомогою діода. Включав вже я цю світильничок, скажімо так, дві сутки він мене робив. Ось, і все нормально, все хорошо. Тобто, ну, я думаю, тут малювати схему. Да, до речі, контролер ставити такий, який має контроль заряду, розряду. Ну, тобто цей заряд має контроль заряду, але розряду немає. Тобто він, той, який має контроль заряду, вірніше контроль розряду, він при двох з половиною вольта відключає систему. Тобто не дає акумулятору розрядитись в ноль. У мене такого не було. Ну, поставив такий поки що.
Я думаю, все тут все намальовано, все дуже просто. Плюс до плюса, мінус до мінуса, плюс нагрузки через виключатель. Ну, все дуже, дуже просто. Отакий от світильничок у мене получився. Ось така штука. Ще я думаю зробити зараз, я вон поробив всяких от таких от, поставив акумулятор, так же само вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ну, таких підсвіток, світильничків настольних поробив, бо зараз світло відключають. І ще думаю, в мене тут є вже провірені, теж ще є світлодіоди. Я думаю зробити ще звичайний світильник от із цього купола. Так само. Ну ось, ну, якби, якби все. От. Ще от така, от, теж думаю, теж, напевно, поставлю сюди е, моргаючий світлодіод. Напевно, буде красиво. Ну, ось так, отакі от, друзі, саморобки. Добре, мирного неба всім. До зустрічі.